чотириста тридцять ударів завдали окупанти по Запорізькій області. За словами очільника регіону Івана Федорова, під вогнем противника тринадцять населених пунктів. Ворог завдав п'ять авіаційних ударів по Приморському, Гуляйполю, Щербаках та Малих Щербаках. По містах та селах працювала і ворожа артилерія. З ер ес зе ве росіяни обстріляли і обласний центр. Моя колега Інна Гогой поспілкувалася з жителями міста та стежила за ліквідацією наслідків обстрілу.
Гуркіт будівельних інструментів на цій вулиці чути звідусіль. Місцеві жителі разом із комунальниками прибирають наслідки чергового ворожого обстрілу. Минулої ночі росіяни вдарили по Запоріжжю з реактивних систем залпового вогню. Люди прокинулися від гучних вибухів.
Вискочили сюди на вулицю. Ну і побачили оцю всю картину. Воно ж темно, нічого не видно. Світу тут нема, все пообривалося. Ну і подивилися, сусіди почали, всі почали вискакувати. І побачили, що тут собаку зразу вбило. Потім ми тут же ж всі були, приїхали, поліція приїхала і повторний. І ми єле встигли забігти всі.
У будинку пані Олени повилітали усі вікна, побило фасад, паркан та ворота, а на прибудинковій ділянці майже знищені грядки з городиною.
Ну, тут у нас росли тут помідори і перець. Посікли он повністю стовпчики забору, весь забор, весь этот самий. Ну, а тут випало зовсім.
Під час обстрілу дісталося й автомобілям. Власники вже затягли їх захисною плівкою. Пошкоджені і зо два десятки житлових будинків. Заявки про понівечене майно приймають у мобільних пунктах допомоги. Здебільшого люди звертаються щодо потрощених вікон та покрівель. Мешканці побитих будинків розповідають, вибухи лунали один за одним. Усе навкруги тріщало, летіло каміння й цегла, сипалося скло. Під час прибирання на подвір'ях та поблизу домівок люди знаходять ось такі дрібні уражаючі елементи, якими були начинені ворожі боєприпаси.
Це на подвір'ї знайдено уламок, який прошив ворота, може, може,
У вас багато таких на подвір'ї було?
паркан. Да, да, багато. Ну, ще скільки ми їх понаходимо, бо зараз не до цього. Зараз будемо убирати сміття і там під ним такі подаруночки від росіян у нас.
А пані Людмила побачила на власному подвір'ї фрагмент від ворожого ер ес зе ве. Частину боєприпасу виявила посеред грядок і одразу повідомила про небезпечну знахідку.
Ну, щоб пів метра, і оце б було б до хати. А так воно впало в смородини.
Жінка каже, її хату просто дивом не пошкодило, зачепило лише вентиляційну трубу. Та вона з сусідами добряче перелякалися.
Було дуже громко, це перший раз. Дуже злякалися. Я у цій спальні сплю, і віконце було трошки підвідкрите. Дуже грохотіло. А коли воно, ви знаєте, так стріляло, і перший раз ми таке чули.
Тієї ночі під час обстрілу поранень зазнали двоє чоловіків. Один із них у лікарні у стані середньої тяжкості. Ще троє людей постраждали під час російських ударів по прифронтових територіях у Пологівському та Василівському районах. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.